Доброго вечора, мої любі підписники! Сьогодні я вам розповім казочку повчальну. Від мене казочка, від вас підписка і лайк. Казка про дивних міжгалактичних істот. На полях синьої пшениці вчені вирішили пройти в портали в країну, державу, планету Сефарік. На планеті були клумби з квітами, та також побачили, як жителі Сефаріка вирощують яйценосів. Побачили їх кухню дивовижну, як жарять омлети, собирають червоні боби, переробляючи їх на мельниці на червону муку, з якої далі випікають хліб. У їх дивовижних їдальнях під назвою Сейфарік місцеві жителі поїдають різні фруктові та овочні салати. Для гостей був приготований десерт – титанове морозиво. Тут також були й дивовижні тварини та комахи. Місцеві працівники лісопарку слідкували за порядком у ньому. Ці аватари-трансформери могли ставати хом'ячками, а також створіннями з очима сови. Їх флюоресцентні колеги охороняли житло в лісі, об'їжджаючи володіння на котозаврах. Вони також могли проходити через портали і організовувати зустрічі з іншими цивілізаціями, з іншими галактиками. На свято в День подяки до їх з'їхалися гості. В процесі чайної церемонії по китайським звичаям люди всі сиділи в позі лотоса, медитували та ділилися своїм ментальним здоров'ям. Кожному з гостей вручили талісмани золотих рибок. Для подальшого, щоб поділитись міжгалактичними знаннями, відправилися в політ до самої далекої галактики. Мінялись кораблі, пілоти, швидкості через космічні портали.
На зорельоті везли різні технологічні дива. Арахноїдаї висадились на своїй планеті з подарунками. Висадившись у лісі, сафарітянин собирав гриби, зустрів свого товариша з ноутбуком та його подружкою. Вони добре орієнтувалися в нових комп'ютерних технологіях, полюбляли музику, гру на саксофоні. До них приєднався черепашка та панда, які грали на музичній гармоніки. Сефарику був подарований новий трьохколісний велосипедик. Змінювались інструменти на балалайку, артисти та сцени. Сафарік показував циркові номера. На велосипеді спускалися з гірки по трапу. Місцеві фотокореспонденти зробили фото, ілюстрації, де Сафарік з косою і кальяном відпочивають на природі. Далі через портал спустилися в підземелля гномів. Там їх зустріли веселі хлопчаки і показали підводне царство дельфінів. Правителі підводного царства Едгар та Христинка зустрічали їх в своєму палаці. Був подарований згусток енергії пізнання Всесвіту. Місцеві маги показували дивні перетворення і запросили на конкурс сімейних пар. Першими були Бур та Сніжок, наступними Ящер та Сіренька, третіми продвинуті іхтіандри, четвертими комп'ютерні генії, які могли керувати дистанційно зорельотом. Золоторогий маг дивував перетворенням комп'ютера в просте яблуко. Вони й виграли з своєю подружкою. Далі був корабель, який привіз на планету земних тваринок. Командир корабля Грін Грей Іглс керував своїм кораблем. Стояв в перемінку за штурвалом із своїм шкіпером.
Мандрували міжзоряним простором, прибули в країну до Шаха. Місто-держава з золотими куполами зустріла їх привітно. На килимах-літачках вони зайшли, залетіли до палацу шейха. Капітан Грін Грей Іглс подарував кристал і свій штурвал цим прекрасним дамам. Отримав скарби і шампанське, яким пригощав свою подругу. Свято продовжувалось. Передача даних через штучний інтелект виглядала дуже різноманітно. Подарунки та весілля. Їх зорельот був спрямований на наступну галактику Нептунія, де штучний інтелект передав всі свої знання наступникам, людській расі. Після святкування під час зоряної ночі всі готувались відпочивати, навіть штучний інтелект. Ось і вам, мої любі, час в ліжечка, спокійної ночі, доброї вам ніченьки і веселих міжгалактичних снів.